Утеплили фасади, підготували діжки з питною водою та закупили електрогенератори. Так до початку опалювального сезону готуються у одному з будинків Дніпра.
Це вже придбаний генератор. Ми плануємо його використовувати для приготування їжі, якщо не буде електроенергії, та підзарядки мобільних пристроїв.
Будинок опалюється власною котельнею. Для її роботи потрібні світло, вода та газ. Про всяк випадок жителі планують закупити ще один додатковий генератор.
Ми встановили, що потужність нашої котельної є дванадцять кіловат, тому нам потрібно придбати генератор, мабуть, на п'ятнадцять кіловат, щоб якщо, якщо пропаде світло, але залишиться газ та вода, ми змогли підтримувати опалив-, опалення в домі.
Готуються до опалювального сезону і власники приватних будинків. В'ячеслав вісім років тому збудував хатину із природних матеріалів. Її стіни із глини, а дах з очерету. За словами власника, садиба енергоефективна, бо електроенергія та опалення до неї надходять здебільшого завдяки сонцю та вітру.
У мене була мета зробити, ну, якщо не автономну, то напівавтономну о, будівлю, щоб вона не залежала від мереж. Тому що вже тоді я передбачав таку ситуацію, що з енергопостачанням будуть, будуть проблеми, з газом будуть проблеми, ціна на енергоносії стрімко зростатиме.
Хата використовує три види опалення – твердопаливний котел, сонячні панелі та електроопалення. Якщо будуть проблеми з електропостачанням, без тепла не залишиться, зазначає власник.
От ми бачимо тепловізором, що ані дах не пропускає тепло, холод, холод не йде. І підлога нагрівається.
Це означає, що нині тепло не виходить із хати. Водночас власник зазначає, вже підготувався і до більш холодної погоди.
Перевірили систему опалення, закупили запас дров і закупили запас пелетів, вироблених з соняшникового насіння.
Міські підприємства теплопостачання нині готові до опалювального сезону на дев'яносто вісім відсотків. Підготовка триває у окремих будинках.
Ми відремонтували близько сорока котлів, близько п'ятдесяти енергоефективних сучасних насосів, мережевих насосів встановлення в котельних міста. Відновлено близько сорока кілометрів, там може сорок-сорок п'ять кілометрів ізоляції і, мабуть, п'ятдесят-шістдесят кілометрів замінено аварійних теплових мереж.
У міській раді Дніпра додають, опалювальний сезон цьогоріч розпочнеться пізніше, ніж зазвичай. Температура у приміщеннях буде на чотири градуси нижчою за норму.
Ми маємо можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однієї з котелень.
Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державне відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості.
Також для Дніпра закупили генератори великої потужності. Вони працюватимуть на підприємствах тепло- та водопостачання у разі відключення електроенергії. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.